Ігор Калинець. Про що розповіла незабудка. Приїхала дівчинка з великого міста в село до бабусі на весну, літо і навіть осінь. І тут вона полюбила квіти, поливала їх літеплом, розпушувала землю, щоб корінці не позатерпали, полола бур'яни, які хотіли заслонити квітам сонце. І квіти також полюбили дівчинку. Здалеку впізнавали її, махали привітно листям і посилали назустріч свої пахощі. Та була в дівчинки одна біда – вона плутала назви квітів і різного зілля. А то й зовсім забувала, як вони називаються. Або візьме кошик, щоб нарвати малину, а вийде за ворота і думає, куди це зібралася, чи не по гриби? А вийде за село, то не знає, якою дорогою повертатися. Зустрінеться добра людина і питає: «Тобі куди, дівчинко?» А вона і назву бабусиного села не згадає. Квітам було шкода дівчинки. От вони стали радитися, як їй допомогти. Погомоніли, погомоніли, але нічого не придумали. Та якраз нагодилася добра чарівниця. Вислухала квіти, бо їхню мову знала, і запитує: «Чи поливає вас дівчинка?» «Поливає». А прополює? Прополює. А курей проганяє з грядки? Проганяє. Милується вами? Ще як. Дівчинка виглянула у вікно, а в саду біля квітів якась бабуся. На дворі спека, певно, бабуся дуже втомилася, подумала дівчинка. Винесла вона для незнайомої бабусі молока з коржиком. Випила добра чарівниця, відпочила ще трохи і подалася своєю дорогою, гадаючи, як допомогти такій ласкавій і чемній дитині.
Пішла наша дівчинка до лісу по суниці. Оглядається. Ліс. Стежки попереплутувалися. Хоч сядь та й плач. Сіла та й плаче. Доведеться тут заночувати, а вночі вовки з'їдять. Бризнули з очей дрібні сльози і покотилися у траву. А звідти раптом визирнули блідо-блакитні дрібні-придрібні квіточки. Таких я ще не бачила, подумала дівчинка. А може, бачила і забула. Але чому вони так швидко ростуть? Просто на очах. То, напевно, чарівні квітки. А з чарівними і побалакати можна. Добрий день вам, квіточки, привіталася дівчинка. І квіти відповіли. Доброго дня, дівчинко. Хто ви такі? А ми незабудки. Які ви щасливі, позаздрила дівчинка. А я забудько. Пішла по суниці, забула глечик. Побігла в ліс, забула, з якого боку війшла. Отак завжди. А ми про тебе знаємо. Нас послала добра чарівниця на допомогу. Коли що хочеш пригадати, а не можеш, то прокажи. Незабудко, незабудко, допоможи хутко. От котрась із нас почує, де б ти не була, і допоможе у скруті. То ви допоможете вибратися мені з лісу? Еге ж. То я зараз попрошу. Незабудко, незабудко, допоможи хутко стежину знайти з лісу. І чує дівчинка, ніби хтось у вусі шепче. Ось стежка. Глянула вона на квіти, а вони мовчать. Ніби і не виростали на очах, і не розмовляли щойно. Та все одно дівчинка подякувала їм. Дякувати вона на диво ніколи не забувала. І побігла. А на узліссі перестрів гайовий. До якого тобі села, дівчинко? Я до... Та й забула. Трохи знітилася, а тоді пригадала недавню пригоду і швиденько проказала про себе. Незабудко, незабудко, допоможи хутко назвати село. І враз пригадала і назву села, і вулицю, і прізвище бабусі.
З того часу дівчинка рідко коли щось забуває. Як не може відразу відповісти, то хвилину подумає, ніби порадиться з кимось у собі, а тоді правильно відповідає. Тепер вона всі назви квітів пам'ятає і не переплутує. А побачить нас, то так і припадає. Ой ви мої милі, незабудки. Коли б не була ота дівчинка забудьком, то, може, не було б і нас, незабудок. Кажи мені хутко, хто ти? Незабудка. Що ти не забула? Як в бабусі була. Що ти там робила? Квіти посадила. Що ти там чувала? Як пташка кувала. Що везеш до міста? Бабине намисто, мальовану дудку, пісню, незабудку.